Даруйте, п'ятдесятий, п'ятдесятий номер Іван Жеребчук, десятий Кирил Коритко, двадцять третій Олексій Ганжа, тридцять, п'ятдесят другий Ярослав Директоренко і двадцять дев'ятий граючий тренер Валерій Директоренко. На другій хвилині рахунок відкрито в цьому матчі. Інтеркарс виходить у лідери. Сірченко. Це Кузубова. Валерій Директоренко наліво. Олексій Ганжа не проходить його передача. Романов. Він пробиває. Столицю у підкаті. М'яча вибив за бокову, розігрує Ганаут для Інтеркарс Юкрейн. Цього разу з лівої бровки. Валерій Директоренко на дальню простріл і замикає її вдруге. У цій зустрічі Ярослав Директоренко. Рахунок стає два нуль. Сірченко. Пробиває десятка. Хай він розіграти, що призводить лише до перехоплення від Інтеркарса, який на чужій половині. Валерій Директоренко. Втратив. Володимир Нагребецький. Буде відкладений фол. Анна Гребецький тим часом відіграє один гол ФК Акули на п'ятнадцятій хвилині. Рахунок один два. Ще один момент у Нагребецького. Голкіперка на виході Кузубова. І просто продовжує рухатися з м'ячем Валерій Директоренко. Проскочив кількох. Прострілив! Хитрик, хитрик. Від Ярослава Директоренка шедевральний асист віддає.
Перший хет-трик у його кар'єрі, даруйте. Всі свої три м'ячі замикають в одному напрямку на десятку. Він знаходить Віталія Сірченка. Трохи більше тридцяти секунд до завершення першого тайму. Інтеркарс перехоплює на чужій половині. Іван Жеребчук забиває четвертий гол від Інтеркарса. Ми бачимо четвертий гол. Жеребчук. Кеап Грицюк. Валерій Директоренко обігрує. Валерій пробиває для Інтеркарса. Голкіперка цієї команди Ірина Козубова вводить у гру. Головою грає Романов. І відразу ж момент може бути в Юрія Пяскорського. Він не переграє Козубову. Жеребчук грає з Директоренком. Валерій. Довгий пас на Ярослава. Пройшов пас. Удар від Ярослава Директоренка. І Валерій Директоренко виконує штрафний для Інтеркарса низом. Він пробиває, реагував голкіпер. Подалік центральної лінії Романов назад скидає. Солодчук, П'яскорський. Партнера влучив двадцять дев'ятий номер. Зараз він підхоплює. Зміщується направо Валерій Директоренко. Низом. Простріл. Ще одна передача. Ганжа. Ганжа. п'ять один. Інтеркарс Акули. п'ять один. Олексій Ганжа. Добиває. Солодчук буде відкладений фол. Вказ рефері. Сірченко. Сірченко з лівої добивання. Солодчук забиває. два п'ять. Восьма хвилина другого тайму. Пяскорський. Ще один гол. Відіграють Акули. Капітан Юрій Пяскорський на дев'ятій хвилині другого тайму робить рахунок уже три.
Інтеркарс. І не проходить саме остання передача на Ярослава Директоренка. Через себе пробиває Віталій Сірченко. Сірченко забиває ударом, друзі, через себе. Через себе. чотири п'ять. Ганжа. Іван Жеребчук. Іван Жеребчук м'яч під лівою. Прострільна передача. Ще м'яч у гол. На Гребецький. Ганжа перші м'ячі. Інтеркарс перехоплює. Валерій Директоренко. Ганжа. Ганжа. Ярослав один дотик. Валерій з лівої пробиває. Гол від Інтеркарса номер шість. шість чотири Валерій Директоренко. Ударом низом. Солощук. Точне переведення. І Нагребецький. тридцять першу хвилину. Із один п'ять зробили чотири п'ять.